Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, четвер, традиційні 5 хвилин. І така ніч слідкування за візитом президента, першим візитом з початку війни. І я можу сказати ось так, можливо, когось образить, але плювати на ті образи. Справжні українці, справжні люди України, справжні патріоти України цей візит сприймають як гордість за свою країну, як гордість за всіх нас, як гордість за дітей, як гордість за те, що частина людей в 19-му році зробила вірний вибір і потягнула за собою ось ту відсталу частину, ось ту частину людей, яка залишилась в колишньому і продовжує там залишатися. Це вступ. І він навіяний життям. Життям. А тепер деякі тези, які мені сподобалися президента Зеленського і президента Байдена. Путін знає поразки, Путін зазнає поразки, він вже зазнав поразку і знає, що у нього немає шансів окупувати Україну. Байден. У Путіна хворе ставлення до світу. Він більше не суб'єкт цивілізованих людей. Зеленський. Ну і те, що нас турбує. Ми працюємо з союзниками задля отримання Україною танків, бронемашин та більшої кількості боєприпасів. Президент США Байден. Зеленський виступив перед парламентом. Всі свідомі люди, я вважаю, хто хоч якось цікавиться нашою політикою і життям нашої держави, бачили цей виступ. Ну, навіть у сурових чоловіків, мені здається, всередині щось дрогнуло. Це наш президент, це наш верховний головнокомандуючий, парламентарі двох палат самої цивілізованої і продвинутої, і сильної економічно, і військово держави Сполучених Штатів Америки, ці люди, стоячи впродовж декілька хвилин, вітали нашого президента. А він подарував їм прапор. Він сказав: я був під Бахмутом вчора, і українські воїни дали мені прапор та попросили, щоб я передав його вам. Ми разом. Ми разом. Вільний світ. Далі. Далі Зеленський на общій прес-конференції сказав чітко, що для мене мир – це ніяких компромісів щодо території, ніяких. І що Росія повинна відшкодувати всі збитки, які вона завдала. Байден на цій же прес-конференції підкреслив, що у них з Зеленським спільне бачення миру. Вільна, незалежна, процвітаюча країна в безпеці. Далі, я йду по тезам. Далі. Я вірю, сказав Зеленський, що наші військові можуть прекрасно управляти вашими танками і вашими літаками. Ну, що можна? Ну, ви бачили зустріч? Ви бачили зустріч? Ви бачили це відношення? Єдине засмучує, звісно, що постарів наш президент за ці 10 місяців. Дуже постарів. Візьміть дві світлини, поставте рядом і подивіться. Але те, що він, не те, що дорослий, він дорослий вже давно, те, що він став одним з головних, а на сьогодні головним чи головною людиною в світі, ну це правда. Ви бачили? Ну, це треба дивитись. Та всі бачили.
Вони з президентом Америки посміхаються, вони зустрічаються, хоча б, я не знаю, скільки разів вони зустрічалися, раз, два, можливо, все, ну, не враховуючи онлайн, а ось так. Вони зустрічаються як близькі люди. От дійсно це ось нагадує те, що було в Криму. По-справжньому, по-душевному, по-домашньому. Дійсно зустрічаються обговорити ситуацію. Америка надає йому літак, тому що хвилюється за президента України. Ніхто не буде посягати на літак Америки. Ніхто. Тільки Російська Федерація може, хоча навіть вона, тільки наші внутрішні гніди можуть це якось інтерпретувати в іншому вимірі. Ніхто. Всі телеканали, всі ЗМІ, всі, навіть культури, ЗМІ культури, навіть ЗМІ розважальні показували цей візит і супроводжували цей візит першої людини в світі в першу країну світу. Що можна сказати? Можна сказати одне. Хто це не сприймає, на болота. На болота. Ввечері ми розлого поговоримо про те, що відбувається. Ми розлого поговоримо про внутрішню нашу ситуацію. І ми вже будемо трохи знати, що везе і в Україну наш президент. Ну, ось такий видався випуск. <laughs> Я хочу сказати, там ще є одна тема, що греки, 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 греки. Ну, греки закрились, да, навіть від Білорусі. Ось вам Греція. Ми пиняємо, іноді шпиняємо, іноді щось кажемо. Але Європа робить свою справу. Все воно йде, на жаль, не так швидко, як нам хотілося б. Але воно йде. Йде. Греція закрила повітряний простір для літаків із Білорусі. І взагалі заборонила літати з Білорусі в Грецію. І все воно йде поступово. І геноцид, і тероризм, і йде, йде, йде потихеньку. А десь в Україні, я не можу цього не сказати, хтось гірко п'є і громко плаче, дивлячись на президента України. І виє. А міг би я, не міг бути я, не міг. Ворюги не стають людьми світу. Дякую вам, друзі. До вечора, ввечері буде цікаво. Україна переможе.